Привіт, друзі, я радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Арчі, ну а ми починаємо. А це у нас вже дев'ята серія від 0 до M5 F90 на перекупі в карпаркінгу. В минулій серії, як ви пам'ятаєте, ми продали нашу акулу, яку ми обміняли. Хто хоче подивитися, як це все було, у вас буде підсказка. За 5 мільйонів. І то ми пішли в окуп в 4 мільйони. Зараз у нас на аккаунті є 5 мільйонів 300 тисяч. Ці гроші ми отримали з того, що продали нашу акулу та ще пару дешевих машин, які ми теж купили і продали по X2 ціні. В сьогоднішньому випуску наша задача буде купити на приблизно половину бюджету машин і також їх намагатися перепродати. Я вже під'їжджаю до авторинку і зараз ми будемо дивитися, чи є там нормальні варіанти. Я бачу, стоїть на продажі тільки одна машина за 1 мільйон, і це Audi, яка нам не дуже підходить. Чи двигатель, ну, звісно, ми так і повірили. Так, ну 1 мільйон, ну, коротше, поки що варіантів нормальних немає, щоб купити нам, і ніхто більше нічого на продажу не ставить, на жаль. Тому ждемо, може щось буде. У нас тут з'явилося ще дві машини на продажі. Так, ми тут зажали, блін, з всіх сторін, ладно. Так, ось Nissan Skyline за космічну суму 30 мільйонів, який нікому не треба. І також у нас є BMW M2, не знаю, чи M1. Коротше, за 25 мільйонів теж не варіант її брати. Так, ну поки що у нас. А, ну і ще Джига якась там, але теж я бачу за нереальну суму стоїть. Да, 8 мільйонів буквально ні за що. Таке собі. Тому, коротше, ждемо далі. Хто дивився минулу серію, пам'ятає, що у нас була проблема, що нас кидало на сервера, де у людей мало грошей, і ми при тому намагалися продати дорогу машину. А зараз в нас зворотня проблема. Тобто, в мене багато грошей і кидає на сервера, де у людей кучу грошей, а нам треба купити дешеву машину. Коротше, ну я думаю, ми не будемо другий раз вже робити трішки нечесно, але подивимось, може й до цього прийдеться прийти. Так, ну добре, ну поки що я буду чекати, може надіятися на те, що хтось поставить по нормальній ціні якусь машину. До речі, дивіться прикол. З Пріорою я знав, що є така функція, а от з цією Хондою я не знав, що в неї теж дверки відкриваються. Блін, прикольно. Я не знаю, чому розраби додали цю функцію тільки на машини нові з обнови і на машини, які даються на старті. Але прикольно, хай буде. Ось у нас ставиться нова машина з обнови, і цікаво, за яку суму, але я не думаю, що нам на неї вистачить коштів. А він її чи розігрує, чи що? Так, це вже цікаво, що зараз буде. Давайте-ка подивимося, що зараз буде тут.
А ну, він якийсь зворотній відлік дає і вийшов з машини. Ну, прикольно. Так, ладно. Коротше, чекаємо далі. А, він просто її виставив за 90 мільйонів з розрахунком на те, що її хтось купить. Так, то я не знаю, на що він розраховував, тому що максимальна сума це у нас 50 мільйонів, яку можна тримати на аккаунті. Сума вища це вже через Game Guardian або, наприклад, через другі сторонні програми. Ну, коротше таке, але ладно, нічого страшного. Ось, до речі, є в нас гравець на M5 F90. Давайте спитаємо, чи він її продає. Продаєш? Так, тепер чекаємо від нього відповіді. Ось у нас виходить, що синя F90, і я хочу її насправді купити, спробувати. Але навряд чи в мене це вийде, тому що це сервер, де у людей куча грошей, і він буде ломити за неї якусь велику суму, ну, щонайменше, я думаю, 15 мільйонів. Коротше, на ринку я знаходжусь вже доволі довгий час, і варіантів ні одного нормального не було за цей час, тому я пропоную зробити так само, як в минулому відео, але вже трішки в зворотню сторону. Тобто ми зараз віддамо всі наші гроші. А, хоча стоп. Не всі, але зробимо так, щоб в нас грошей було менше, тому що якщо у нас їх зовсім не буде, то ми просто не зможемо купити машину. І нас буде кидати тим самим на сервера, де у людей менше грошей, тим самим машини будуть коштувати дешевше, і так ми спробуємо урвати якийсь класний варіант за низьку суму. Так, ось я вже створив свого іншого аккаунта сервер і зайшов до себе. Зараз ми будемо перекидати всі наші гроші на інший мій аккаунт. І, до речі, поки я тут думав, поки я це все робив, до мене прийшла інша класна ідея, зараз я вам все розкажу. Так, ну а поки що ось я приймаю собі, кидаю машину за 4,7 мільйона, тобто передаю на свій аккаунт наші гроші, і зараз будемо дещо робити. Так, отже, в чому заключається наш план? Я б залишив собі буквально 700 тисяч, що мене кидало на сервера, де у людей небагато, але хоча б є гроші. І зараз я заходжу з цього аккаунту на звичайний сервер і до себе підключаю з іншого аккаунта, де в мене є гроші, і виходить так, що ми, якщо буде якийсь класний варіант і за низьку суму, будемо купляти його з мого іншого аккаунта і передавати на цей аккаунт, але тільки на ту суму, яка в нас тут була. Тобто в мене зараз на іншому аккаунті 12 мільйонів 551 тисяча, але ми можемо купляти машини не більше, ніж на 5 мільйонів 300 тисяч, тому що саме ця сума в нас була на аккаунті. І, в принципі, все, ось така у нас буде схема. Зараз заходимо тоді на наш аккаунт, точніше на наш сервер. Так, погнали.
Будемо шукати якісь тачки. Ну ось, в принципі, вам і різниця. Ціни тут уже значно нижчі, і це насправді добре. Але зараз поки що немає тих машин, які б ми могли вигідно купити, тому зараз я намагаюся зайти на цей сервер з свого іншого аккаунта. Ось у мене там вже конектиться, а ми поки що просто чекаємо. У мене для вас хороші новини. Ми тільки що купили BMW всього за 40 тисяч. Прикиньте, за 40 тисяч купили BMW, яка коштує приблизно, я не знаю скільки точно, але плюс-мінус 300 тисяч вона буде коштувати мовлення. Так, ну це, звісно, дуже хорошо. Ось, бачите, он стоїть Honda, це мій другий аккаунт, з якого я зайшов. Я думаю, ми зараз ще трішки постоїмо, може ще будуть класні тачки. Ну і зразу ж наш план почав працювати. У нас BMW X5 за 400 тисяч, все лиш берем, звісно, берем, і ще й 925 сил, тобто там тільки одна прокачка на 400 тисяч без самої машини, а ще сама машина приблизно стільки ж і коштує. Класно, вже дві машини в нас є, і чекаємо далі. Було б насправді дуже прикольно, якби зараз би якийсь вініл сюди б заїхав, тому що за 5 мільйонів можна, в принципі, і купити вже класний вінільчик, а вініл можна перепродати дуже хорошо. Більше в нас немає нічого тут цікавого, тому давайте, в принципі, виходити з цього сервера. І, в принципі, все, нам навіть не знадобилися наші гроші, які ми перекинули на той інший аккаунт. Нам хватило, в принципі, цих наших 700 тисяч, які я тут собі залишив. У нас на аккаунті 181 тисяча. О, а в нас BMW з донатними стробоскопами. Та це вообще ми її дуже хорошо урвали. 925 сил, донатні стробоскопи, сама машина класна, ліквідна дуже. Блін, я дуже радий. Може навіть донатні диски, хоча це не точно. Але, блін, крутий варіант. Я думаю, зараз ми його зможемо класно перепродати. Я б навіть собі таку машинку хотів, дуже класно. Але я хочу спробувати те, що ми не пробували ні разу за цей шлях. Я хочу зайти не тільки на український сервер, а пробувати зайти на англійський сервер. Може там онлайн більший, це вже я знаю на 100%. Але може й в зв'язку з тим, що онлайн там більший, може й буде більше класних варіантів для нас. І зараз ми це перевіримо. Тобто ми вибираємо тут англійський сервер, де у нас він, от English. Ми вибираємо цей, і зараз ви побачите, наскільки більший тут онлайн. На українському 1200, а тут 6300 чоловік онлайн у нас. І ми заходимо на сервер, будемо дивитися, що є там. Зараз я на цей сервер також зайду з свого іншого аккаунту, тому що там у нас основна частина нашого бюджету. Блін, друзі, не встиг купити, але тут тільки що був новий Dodge з обнови, який, блін, класний дуже. І по нормальній ціні можна було б, в принципі. О, стоп, а звідки в нас в грі Урус? Його ж удалили з гри навіть.
І от я не знаю, я не перший раз таке бачу. От якщо ви знаєте, то можете мені, будь ласка, в коментарях написати, звідки беруться ці машини, які з гри вже видалені на сервері. Тобто через Game Guardian, ну я не знаю насправді, як це зробити. А інші способи я теж не знаю, тому мені було б цікаво почитати. Напишіть в коментарях, як такі гравці це роблять. А тільки що я купив цю супру з іншого мого аккаунта. Тільки я включив запис, мене крашнуло з сервера. Ну, коротше, перезаходимо заново. Так, ось ви бачите, напроти мене стоїть мій другий аккаунт, і зараз я кину цю машину мені за ноль. І також порахую, скільки грошей я повинен собі повернути на цей аккаунт. Так, значить, кидаємо мені машину мою ж за 0. Ось так, тому що ми її купили за наші ж гроші, виходить, що. І далі зараз я порахую, скільки грошей ще я потрібен собі кинути. Я порахував 4 мільйона 300, я маю собі назад повернути, тому що я з цього аккаунту купляв тільки супру за 300 тисяч і ще мінус 700 тисяч, які я залишив на цьому аккаунті, виходить мільйон, тобто 5 мільйонів 300 мінус мільйон, виходить 4 мільйона 300, я маю собі повернути, тому кидаю цей смарт зараз собі ж за 4 мільйона 300. Так, ось у нас 4 мільйона 300 все є. Значить, а я з цього аккаунту купляю назад, і ми повертаємо наші гроші. Так, в принципі, все. Значить, гроші у нас повернуті, тачки всі в нас є, які ми купили, і можна підводити всі той. Значить, у нас на аккаунті 4 мільйона 481 тисяча. І ось така класна Супра, до речі, начебто з донатними дисками навіть, але це не точно теж. Значить, ми їй зовнішній вигляд в наступній серії зробимо. Далі у нас Супра, BMW і BMW, саме жир у нас ось, я повторюю знову. І всі ці машини ми будемо перепродавати в наступній серії. А на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.